Доброго дня, любі підписники та гості мого каналу. Готую смажені курячі крила, мариновані в томатному сокові. Курячі крила ретельно промиваю та розрізаю навпіл. Додаю сіль, сушений часник, гвоздику два бутона, Чорний мелений перець та приправу до курки. Додаю трішки цукру та вливаю томатний сік. Перемішую та залишаю маринуватися на 2 години. Беру борошно, паніровочні сухарі та трішки мускатного горіха. Дістаю крила із маринада та додаю до них паніровку. Обсмажую крила з двох сторін до готовності усім смачного. Дякую за перегляди. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. На все добре.